Аби поранені захисники відчули частинку домашнього тепла та затишку, вінницькі господині самоорганізувалися та готують для них смачну та гарячу їжу. Смаколики відносять в один із медзакладів Вінниці, де поранені бійці перебувають на лікуванні. Продуктами допомагають сусіди та знайомі, які знають про ініціативу вінницьких бджілок. Окрім їжі, збирають для поранених оборонців і теплий одяг. З нами на зв'язку Ірина Уладовська, волонтерка. Вітаю вас!
Доброго дня, дякую за запрошення. Я дуже рада бути в цьому ефірі.
Скажіть, будь ласка, як і коли виникла ідея готувати домашню їжу для оборонців, які перебувають у лікарні?
Знаєте, напевно, коли почалося повномасштабне вторгнення, ніхто не знав, куди бігти, що робити, всі були такі розгублені, не знали, за що хапатися. І я теж така, знаєте, в прострації, в тумані була і не знала, що мені робити, чим я можу допомогти. Але потім я познайомилася з чудовою жінкою, вона медичний працівник одному із наших закладів, пані Наталія. І з її допомогою, вона ніби була нашим куратором, і з її допомогою ми готували їсти, приносили все хлопцям. Було навіть таке, що індивідуально вони щось замовляли, ми їм приносили.
Що саме готуєте для захисників та як вдається доставити їжу теплою?
Готуємо все. Це може бути картопля з м'ясом, котлети, голубці, салат з пекінської капусти, олів'є, корейська морква, яблука, пиріжочки з яблуками, шарлотки, терті пироги. Ну, все, що їм буде смачно. Навіть запечене сало ми ось вчора саме віднесли, і я знаю, що ми тільки вийшли за двері і їм вже розрізали і роздали.
Скажіть, будь ласка, все ж таки, як вдається доставити їжу теплою?
Ми її готуємо пару днів, і вже коли ті речі, які гарячі, ми їх закушкуємо в одеяло, і щоб воно було тепленьке, і все бистренько визиваємо машину, вона приїжджає за 20 хвилин, і ми вже там вже бігом все роздаємо. І воно ще тепле, і хлопці раді домашній їжі.
Розкажіть, будь ласка, про бджілок. Хто саме готує їжу?
Бджілки – це Це моя була ініціатива, щоб піти допомагати. Але я залучила свою маму Марію, під'єдналася її подружка Лілія та Валентина. І разом ми готуємо. Також нам допомагають просто небайдужі люди. Ось, наприклад, жінка просто сама сіла і ліпила, пані Надія, вона ліпила 250 вареників, то й 300 було, вона наліпила хлопцями. Ми їх зварили, утушкували і відправили їм, і вони вже смакували.
Окрім їжі, чим ще допомагаєте?
Стараюся допомогти всім, чим можу. Хтось приносить одяг, ми збираємо, тому що хлопці там, де вони були, в тих окопах, в тих посадках, якщо в них якийсь і був одяг, але він згорів просто і нічого, на жаль, не залишилося. І тому ми збираємося, я пишу пости в Інстаграмі, в Фейсбуці, що якщо в когось є можливість допомогти, ми дуже раді. Як кажуть,
Як саме
з кожного миру по <laughs> вибачте.
Так, Нічого. Все ж таки, як саме вінничани можуть долучитися до допомоги?
Я завжди залишаю свій номер телефону. У мене відкрита сторінка, вони можуть зайти, можуть написати мені як в месенджерах, так і просто позвонити мені. Це не є якоюсь таємницею. Я вважаю, що кожен може допомогти. Якщо люди вважають, що ой, там моя допомога якась там маленька, ну, вибачте, маленької допомоги не існує. Кожна допомога, вона значима. І хтось один маленьку, хтось іншу маленьку, і вона стає великою. І тільки разом ми можемо допомогти цим хлопцям, щоб вони відчували, що вони не самотні, що вони відчувають нашу підтримку. Їм це, особливо зараз, їм це дуже важливо. І ми повинні розуміти, що без них не було б нас. І кожну ніч вони захищають наш сон, нашу домівку. І ми їм повинні дякувати. Да, ми зараз всі в складних умовах, але ми можемо всі допомогти. Це не велика така якась, ми не масштабна, ми не організація, ми самі по собі. Так що всі бажаючі.
Дивіться, я так розумію, що можна допомогти коштами, можна допомогти продуктами, можна допомогти одягом, правильно?
Так, чоловік. Звичайно, хто можуть, я можу залишити карту, можуть люди присилати донати. Це всі звіти я надаю, у мене все є. Мені чужого не потрібно. Я з радістю віддам все, що в мене є, тільки аби хлопці були живі та здорові і повернулися до своїх родин.
Я вам дякую.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку була волонтерка Ірина Уладовська.